Всім привіт! Презентую вам лот дублянки жіночі бренду Blue Motion. Уцінка через відсутність гудзиків. Представлені у двох забарвлень та у двох розмірах S та M. Екошкіра. В лоті 3 одиниці. Є дві модельки. Вартість лоту 1050 грн. Собівартість однієї одиниці 350 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!